Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Під час свого виступу на колегії Міністерства оборони Російської Федерації Володимир Путін знову підкреслив, що збирається добиватися досягнення цілей так званої спецоперації, яку він розпочав проти України ще у лютому минулого року. У заявах Володимира Путіна немає нічого нового. Ті ж самі цілі спецоперації, які, втім, йому важко конкретизувати, та ж образа на Сполучені Штати і намагання перекласти відповідальність за війну на Захід. Ті ж самі пропагандистські лякалки, зокрема твердження, що Польща збирається захопити західні землі України, а насправді єдиним гарантом територіальної цілісності нашої країни завжди була Росія. Правда, цікаво звучить на тлі окупації російської армії Криму і більшої частини території Донецької та Луганської областей, частини території Херсонщини і Запорізької областей України. Але як би там не було, ми можемо засвідчити, що Володимир Путін сповнений рішучості продовжувати війну, яка стала важливою частиною не тільки його намагання перетворити Росію на тоталітарну державу і забезпечити собі вічне панування. Ця війна стала важливою частиною політичної передвиборчої програми Володимира Путіна. Вона забезпечує йому підтримку переважної більшості громадян, хворих на шовіністичний вірус. І саме тому Володимир Путін може сподіватися на довгу війну на винищення, яка, як він вважає, принесе йому рано чи пізно перемогу навіть не над Україною, як над такою, а над цивілізованим світом, як таким. Саме тому зараз у західних виданнях все більше запитують, а що відбудеться, якщо Володимир Путін дійсно переможе у цій війні. Мова йде навіть не про окупацію всієї території України. Більшість спостерігачів на Заході вважають, що у російського президента просто немає таких ресурсів, скільки він би не продовжував свою війну проти української держави. Мова йде про те, що Україні доведеться погодитися на закінчення війни на умовах Володимира Путіна, що стане серйозним ударом по впливу як Сполучених Штатів, так і НАТО. Продемонструє можливості Російської Федерації у її змаганні із цивілізованим світом Насамперед, коли мова йде про вплив у Європі. Не випадково ж зараз Росія погрожує вже не тільки Україні, але й Фінляндії, і країнам Балтії. І це примушує західних спостерігачів згадати про те, що ці країни, які зараз є членами Європейського Союзу і НАТО, свого часу були частинами Російської імперії, а згодом на них претендував і Радянський Союз. І виникає важливе питання, а якими є справжні геополітичні амбіції президента Російської Федерації? Чи мова йде виключно про відновлення держави у кордонах Радянського Союзу 1991 року так, щоб це не торкалося інтересів Європейського Союзу чи НАТО? Або ж Володимир Путін може бути готовий до прямого конфлікту із Північно-Атлантичним Союзом? Виникає питання, чи готовий бути Альянс захищати Балтійські країни чи Фінляндію, якщо цим країнам дійсно буде загрожувати воєнна небезпека з боку Російської Федерації. Коли російські експерти абсолютно серйозно обговорювали під час однієї з телевізійних програм на російському телебаченні можливість окупації Балтійських країн і присутності військ Російської Федерації на шведському острові Готланд, це здавалося політичною маячнею. Однак зараз, на тлі усвідомлення, що ми втягнулися у багаторічну, безпросвітну війну у Європі, і в цій війні Росія перебудовує свою економіку і промисловість так, щоб воювати із Україною стільки часу, скільки буде потрібно для того, щоб поставити під сумнів можливості Заходу, ці бажання російських експертів, очевидно пов'язаних із владою та спеціальними службами, вже виглядають не стільки маячнею, скільки перспективними планами на майбутнє після того, як опір українського народу російській агресії буде зломлено, і Україна стане, якщо не частиною території Російської Федерації, так державою-сателітом для Росії, сірою зоною між Росією і цивілізованим світом, державою, яка вже не буде заважати Росії продовжити свою експансію у Європі. Питання про те, чи будуть готові Сполучені Штати використовувати власні війська для захисту Балтійських країн і Фінляндії, залишається відкритим, тим більш на тлі розмов про ймовірну перемогу Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатів у 2024 році. Адже відомо, що Трамп виступав за вихід Сполучених Штатів із НАТО. І навіть якщо уявити, що цього не відбудеться, а Трамп буде президентом США, чи віддасть він наказ Американським військам захистити Ригу чи Таллін, коли Володимир Путін ухвалить рішення, що потрібно вже приєднати територію Балтії до Російської Федерації? Адже відомо, що такі реваншистські плани можуть бути зупинені виключно участю балтійських країн у НАТО. А якщо Сполучені Штати дійсно готові будуть захищати балтійські країни, Фінляндію, Польщу від можливих агресивних дій з боку Російської Федерації, чи не призведе це до ядерного конфлікту і таким чином до такої третьої світової війни, про яку будуть писати свої історичні роботи вже не люди, а щурі? Адже цивілізація у Європі і у Північній Америці після такої карколомної війни може просто зникнути, стати виключно сторінками старих підручників, які будуть читати так, як ми зараз читаємо підручники з історії давньої Греції чи давнього Єгипту, і усвідомлюємо, що такої цивілізації просто вже немає. Ось якими серйозними можуть бути наслідки перемоги Володимира Путіна у війні з Україною. Ось чому ми говоримо про те, що жертви у цій війні, якщо Росія буде продовжувати свою експансію, а вона, звичайно, буде продовжувати, бо вона буде впевнена у своїх можливостях, будуть нараховувати не десятки чи сотні тисяч жертв воєнних дій, а мільйони, мільйони біженців, мільйони вбитих на фронтах, мільйони тих, хто загине в результаті обміну ядерними ударами. І ця перспектива, яка здавалася ще кілька років тому фантастичною, виглядає вже цілком реальним продовженням розвитку подій на європейському континенті і у Північній Америці. Якщо західні лідери і західне суспільство не усвідомлять, що їм загрожує, якщо для них головною проблемою буде продовжуватися щодо того, як змінюється клімат, чи скільки грошей отримують польські перевізники чи фермери, які в результаті цієї війни просто будуть лежати штабелями у братніх могилах по всій території Польщі. Якщо Захід буде намагатися зрозуміти, скільки ж снарядів він може виробити, він накличе таке горе на свою голову, про яке не буде кому розповісти нащадкам. Ось яким є реальний результат перемоги Володимира Путіна у війні з Україною. Результат, який є неймовірно цікавий для істориків чи журналістів, але навряд чи цікавий для тих мільйонів жертв, які ніколи більше не побачать білого світу після можливої нової російської агресії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!